<gasps> Оце сцена! Лучшая сцена, которая могла бы быть. Деймон убил Рейніру. Кохання! Кажуть, що це кохання. <gasps> Реально сказали Творець королів? Нет, Рейнира, надо было отстоять свое мнение. Ты ж королева, надо было сказать нет. Я полечу. Я не буду посылать тебя. Я королева, это мой трон, я буду за него сражаться. Нет, ты посылаешь Рейнис. Вообще ноль, ноль сопротивления. Ноль сопротивления Рейнира. Никто не спасет Вестерос из Таргариена. Никто. Никто. Это пророчество не имеет никакого смысла. Что вы за него так держитесь? Эйгон летит. Эйгон! Я тебя люблю, Эйгон. Да, сейчас буде Дракарис на тебе, блядь. <laughs> Нет, что вы делаете с Эймондом? Нет, я все, я не хочу це дивитися.
Вітаю усіх на своєму каналі. Що ж, ми вже перетнули екватор. Половина другого сезону Дому Дракона залишилась позаду. І знаєте, можливо, через моє розчарування початком сезону, через те, що я вже максимально сильно занизила свої очікування і готувалась тільки до гіршого, четверта серія мені здалась зовсім непоганою, хоча хронометраж битви я очікувала більший. Але давайте про все по порядку. І перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас підписатись на мій канал і підтримати відео своїм лайком. Мені буде дуже приємно. А також заохочую вас підписатись на мій TikTok. Там можна побачити мої реакції на всі серії Дома Дракона, що вийшли, а також там просто багато розмовних відео, пов'язаних зі всесвітом, який створив Джордж Мартін. Тож, четверта серія має назву «Червоний дракон і Золотий дракон» на честь Мілейс дракона Рейніс і Сонячного вогня, найгарнішого з усіх дракона короля Ейгона. І цей епізод точно повертає нас до Гри престолів з її масштабними і видовищними битвами. Це перший подібний досвід у Домі Дракона. Серія починається з того, що Деймон все ще перебуває в Харенхолі і все ще страждає від незрозумілих видінь. Поки що не зовсім ясно, чи це прокляття замку так впливає на принца, чи то Аліс Ріверс, хоча Деймону вона сказала, що це все через чардрева, які вирубав Чорний Харен і навіть зробив з них ліжко, на якому спить зараз Деймон. Але, повертаючись до видінь Деймона, то першим ми бачимо тронний зал, а на престолі сидить Рейніра. Молода Рейніра, знову камео Міллі Алкок, але здивувало вже не так сильно, як у минулому епізоді. Валірійською мовою, яку Деймон не розуміє, Рейніра знову глузує зі свого дядька-чоловіка за його минуле і за те, що вона отримала його правонаступництво. Після чого Деймон постає перед глядачами у всій красі, коли обезглавлює дівчину, жінку, якій присягнув.
Це не секрет і ніяка не таємниця, що Деймон завжди марив престолом, він хотів слави, він хотів влади, але спочатку в нього це забрала Рейніра, а потім взагалі Ейгон. Рейніра Деймону потрібна лише, щоб підібратись ближче до Залізного престолу. Пізніше Аліс Ріверс каже, що Деймон захопив Харенхол, але не сповістив про це своїй королеві. Можна навіть подумати, що Деймон хоче зрадити свою дружину і збирає армію, щоб кинути їй виклик. Іншим видінням Деймона став Еймонд, а точніше до якогось моменту і сам принц і глядачі так вважають. Ми слідкуємо по темним коридорам Харенхолу за Еймондом, поки він не повертається. Тоді ми помічаємо, що це і є сам Деймон. Що б це могло означати? Можливо, так нам показують якусь спорідненість між Деймоном і Еймондом. Вони наче відображення у дзеркалі. Перша літера ім'я Деймона перейшла на кінець імені Еймонда. А ще такий факт, коли шукали актора на роль Еймонда, шукали навмисно схожого на Мета Сміта. І навіть я, коли читала книжку, не розділяла цих персонажів. Мені подобався як і Деймон, так і Еймонд. Вони були просто створені один для одного і жити один без одного вони також не можуть. Хто знає, той зрозумів. Саме після цього видіння Деймон спілкується з Аліс Ріверс, яка розказує йому казки про Харена Чорного і прокляття, а також після того, як вона успішно проникнула йому під шкіру і в його голову, вона дає йому зілля, яке готувала сама, щоб нібито допомогти принцу спати. Але після цього Деймон бачить ще одне видіння – свою другу дружину Лейну Веларіон, яка нібито є чашницею, але ця мара швидко зникає. Тут принц, дивлячись на свою покійну дружину, як в цілому і глядачі, міг замислитись над тим, а що, якби Лейна була жива? Тоді б Еймонд не отримав Вхагар, тоді б Люцеріс не забрав у нього око, а через декілька років Еймонд би не вбив за це Люка. І маленький принц Джейхеріс був би живий. От такий вам роздум. Але крім видінь, як я вже сказала, Деймон збирає армію. Спочатку він зустрічається з молодим Оскаром Талі, онуком Гровера Талі. Деймон у своїй найкращій манері пропонує хлопчику вбити свого діда, щоб влада перейшла до молодого наступника, але той адекватний і відмовляє. Так, Оскар Талі не зможе допомогти Деймону. Інша зустріч з лордом Блеквуду Вільямом. Ми його вже бачили у першому сезоні ще хлопчиком. Саме він претендував на руку Рейніри. Молодий Блеквуд каже принцу, що він приєднається до армії Рейніри, але лише якщо Деймон використає свого дракона, щоб перетворити давніх суперників Дімбракен на попіл. Більше нічого цікавого у Харенхолі не відбувалось.
У Дрифтмарку на причалі, який ми бачимо в кожній серії, більше локацій не вигадали, не збудували, тому постійно повертаємось в це місце. З'являється Рейніс, яка зустрічає байстрюка Корліса Аліна. І цікаво, що вона звертає увагу на його зовнішність, але більше її цікавлять риси, які дістались чоловіку від його матері. Рейніс робить комплімент, кажучи, що тільки у гарної жінки міг народитись такий гарний син. І насправді не зовсім зрозуміло, чи знає Рейніс про те, що Алін син Корліса, але, зважаючи на те, що майже королеву намагаються показати такою мудрою жіночкою, я не повірю, що вона не знає. Я думаю, вона все ж таки розуміє, хто перед нею. Корлісу ж Рейніс розповідає, що Рейніра десь загуляла, робити свої королівські справи вона не хоче, цим займаються усі, крім так названої королеви, тому Корлісу краще було б заскочити на раду. На Драгонстоуні радники Рейніри, поки вона гуляє, сперечаються про те, що робити зі зростаючою армією Крістона Коля. Ми дізнаємося, що Крістон захопив замки дому Росбі, дому Стокворт, а також додав їхніх солдат до свого війська. А от уже на Зеленій раді присутній і король. Він дізнається, що Деймон захопив Харенхол, але лорд Ларі Стронг запевняє Ейгона, що Харенхол – це прокляте місце, яке здолає Деймона та послабить його волю. Еймонд, який таємно з Крістоном Колем склав план, повідомляє королю, що Коль не йде на Харенхол, як це обговорювалось у минулій серії. Ні, армія йде на маленький, погано захищений замок Граківню уздовж узбережжя. Якщо взяти його, то зелені захоплять всю берегову лінію біля Драгонстоуна, а це означає, що кораблі та армія Рейніри повинні будуть відійти дуже далеко, щоб висадитись у Вестеросі. Що більш за все мені сподобалось, це діалог двох братів високою валірійською. Звучало дуже сексуально, що від Еймонда, що від Ейгона, дуже кайфанула. В той час Алісента, яка була відсутня на раді, просить великого мейстра зробити для неї лунний чай. І спочатку я вважала, що цей чай більше не прориває вагітність, а запобігає їй. Але коли я вже побачила теплі каміння на животику у королеви, все стало точно зрозуміло. Алісента вагітна і намагається позбутися дитини. Є трішки побоювання в тому, що Дейрон може виявитися байстрюком, але це ідея для окремого відео у TikTok, зараз розганяти не буду. Також Алісента після розмови з Рейнірою почала шукати по всьому замку історію про пісню льоду й вогню. Вона читає усі книжки, шукає їх навіть у покоях вже нового короля Ейгона. Вона намагалась знайти хоча б щось, що вказувало б на пророцтво Ейгона Завойовника.
Але поки що марно. Хоча тепер королева-вдова дійсно сумнівається в тому, чи зробила правильно, посадивши сина на престол. Але також ми чуємо від неї, що кого б там Візеріс не хотів побачити своїм наступником, це вже не має значення. Жир кинуто, що зроблено, то зроблено. Ейгон восідає на своєму законному залізному престолі. Далі ми бачимо, як Рейніра вже нагулялась і повернулась до драконячого каменю. Навіть її син Джей злий на неї через її незрозумілу відсутність, а потім взагалі шокований, коли дізнається, що вона їздила потеревеніти з колишньою подружкою Алісентою. Досі не розумію, на що сподівалась Рейніра. На раді вона дізнається, що Коль здобув вже не тільки замки території людей Росбі Стоквардів, на його рахунку вже й Дарклінги. Тоді Рейніра така смілива, каже, що візьме Сіракс, полетить до притулку Грака і ринеться у бій. Гарна спроба, Райан Кондал і Сарочка Хес, але у вас не вийшло. Рейніру ніхто не підтримав, свого сина їй було шкода посилати на війну, а от Рейніс, яка сама викликалась, підійде. Ні, Рейніра, якщо ти королева, повинна була відстоювати свою думку і позицію до кінця, летіти у бій, як і хотіла. Тобі ніхто не має права вказувати. Але Рейніра на то і не королева. Вона вирішила, що краще все ж таки нехай помирають інші, а я буду сидіти в замку і ховатись від війни. В той час як Ейгон без попередження і без знання плану Коля Еймонда рветься у бій. Ми побачили дуже милий момент з Ейгоном і Санфайром, коли він його обіймає і посміхається. З книжки ми знаємо, що король любив свого дракона і був пов'язаний з ним сильніше за всіх вершників, які коли-небудь жили. Але, звісно, серіальники вирішили, що вони знаються краще, тому зробили так, щоб Ейгон трясся на своєму драконі, як мішок картоплі, типу безглуздо сидів у сідлі. Тим не менш, навіть так король для мене виглядав героїчно. Він хоча б не ховався у замку і вів свій народ за собою у битву. Рейніс на Мелейс прибувають на поле бою невдовзі після початку штурму Коля на фортецю. Вона перетворює поле на вогонь, тоді воїни в паніці біжать з нього. Але це саме те, на що сподівався Крістон Коль. Він наказує випустити сигнальні стріли, і неподалік ми бачимо Еймонда та його дракона Вхагар, які ховаються в деревах. Але їх вихід випередив Ейгон і зненацька, коли ніхто цього не очікував, з'явився на полі бою. Коль, звісно, втратив дар мови, сер Гвейн Хайтауер обурений, він до кінця не знав, у чому полягає план провидці короля, тому запитав, це був твій план ризикувати життям короля? Реакція Еймонда на брата менш красномовна. «Ідіот», каже він валірійською.
Мелейс і сонячний вогонь зустрічаються в небі над полем битви, і дуже швидко стає зрозумілим, що старший і більший дракон має перевагу. Але ж ми пам'ятаємо про Вхагар у кущах. Нарешті її вихід разом з Еймондом. Король кричить від радості, коли їх бачить, але Еймонд, навіть не розбираючись, просто віддає команду Дракаріс. І тут от знову розчарування. По-перше, короля нам показують дурним, і що це був безглуздий вчинок, його демонструють нам більше як комічного персонажа в цій битві, ніж героя, який рветься в бій зі своїми людьми. А по-друге, невже Еймонду було все одно на брата? Вибачте, але шоуранери в гонитві за очернінням кожного зеленого перетворять вірного і відданого брату Еймонда на якесь посміховисько, що плекає образи і готовий просто вбити короля. Так, якщо загине Ейгон, то по закону престол займає Еймонд. Він від цього тільки у вигоді, але у книжці молодший брат, навіть коли марив престолом, не посмів би завдати шкоду старшому. Ну і от, з Вхагар виривається величезне полум'я, і полегшення Ейгона перетворюється на жах. І Санфаєр, і Мелейс охоплені вогнем, але золотий дракон несе на собі основний тягар. І дракон, і вершник падають з неба, врізаючись у землю. А от Еймонд вже на досвіді, подібне він вже зробив з Люцерісом, влаштував засідку для майже королеви. Більший дракон вчепився зубами в шию меншого дракона, а потім Мелейс падає разом із вершницею. Чи шкода мені Рейніс? Ні, <laughs> ні крапельки. Чорні програли в своїй першій битві так само, як і програють війну в цілому. Епізод закінчується кліфхенгером. Глядач бачить, як поранений сонячний вогонь обвився навколо несвідомого Ейгона, щоб захистити свого вершника. Навіть у такому жахливому стані він намагається убезпечити короля. Звісно, якщо не читати книжку, можна навіть подумати, що Ейгон загинув. Але ні, він ще переживе багатьох персонажів, і Рейніс у тому числі. Щодо самої битви, то я очікувала більшого, чомусь думала, що вона буде хвилин на 30. Розбалували мене битви у Грі престолів. Але тут якісь 15 хвилин ще й виставили Ейгона якимось бовдуром, а Еймонда майже зрадником. До речі, в кінці так і не зрозуміло, чи то Еймонд тримає меча, щоб покласти його у піхви, чи хоче добити брата. І що сталося б, якщо Крістон Коль не опинився би там. Я думаю, тут кожен бачить те, що йому хочеться.
Я до останнього вірю, що Еймонд не хотів смерті брата. Але я в цілому і очікувала на щось подібне, навіть гірше, тому в цілому, як я вже сказала, серія мені сподобалась. Хоча уточнюю, що коли я кажу, що мені подобається, це не означає, що серія шедевральна, вона просто середнячок. Поки що «Дім Дракона» для мене це фанфік і хвора фантазія Райана Кондала і Сари Хес. Єдине, про що я ще не сказала, це пророцтво. Вибачте, в мене вже сил не вистачає бомбити на цю тему, але у серії Рейніра розповідає своєму спадкоємцю Джейкерісу про пісню льоду і вогню. Нагадую, ніякий Таргарієн нічого не об'єднає і ніякий Таргарієн не переможе короля ночі. Це пророцтво не про героїзм божевільної сімейки, а про те, як вона сконає через 150 рочків. Ну і ще з цікавого, то в цій серії декілька разів Крістона Коля називали канонічним прізвиськом Творець королів. Мало хто, напевно, з тих, хто не читав книгу, зрозумів, до чого це, але мене дуже потішило. Я готую окреме відео про Крістона Коля, і там я торкатимусь теми царетворця. Планую серед тижня випустити, тому не пропустіть. А в цілому по серії якось так. Діліться своїми враженнями від епізоду в коментарях. Я з радістю все прочитаю і поспілкуюсь з вами. Також не забувайте підтримувати відео лайком, а канал підпискою. Мені буде дуже приємно. Ну і звісно, запрошую вас до свого тіктока. А з мене на цей раз все. До нових відосиків!